Нарешті чотири джі камера від Imou. Правда, двохмегапіксельна, роботизована. Давайте коротко, що це камера і для чого вона вам потрібна. Якщо у вас немає інтернету, ви хочете десь в селі на дачі поставити дану камеру і немає сенсу вам тягнути інтернет або ставити додаткові чотири джі, три джі роутера, ви хочете, щоб це все було в одному, це є ваше рішення. Сюди карточку запхали, Life, Київстар, ем те ес, щоб він, щоб, звісно, там був інтернет, камеру підключили в розетку, все, ви віддалено дивитесь з будь-якої точки світу. Давайте коротко про характеристики сухі, і зараз об'єктивно ми подивимося, що це за два мегапікселя і яка чіткість буде на десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять метрів, чи є сенс тої камери і який він, для чого ця дана камера, зараз пройдемося. Сухі характеристика. Дана камера має вбудований мікрофон, ви можете чути і говорити, бо також є вбудований динамік. Ви можете і чути, і говорити через дану камеру. Також вона є поворотна, ви з телефону можете повертати її вліво-вправо на триста шістдесят градусів. Також вона має одна з функцій, такі як смарт-трекінг. Вона повертається за людиною і її починає вести. Але якщо ви думаєте, що якщо камера дивиться в цю сторону, а ззаду підійшла людина, що вона зразу до неї відвернеться, ні, такого не буде, бо деколи мені закидають такі люди. Не буде такого, поки в поле зору даної камери людина не піде, доти дана камера не почне її вести. Але ви цю функцію все рівно виключите, тому що прийдуть дощі, сніги, комахи, та камера буде отак цілу ніч валити, і це буде капець. Вона собі голову скрутить. Голову вона собі не скрутить, але на ранок ви проснетеся, камера дивиться в небо. Ну, десь так. Е, функція ця така собі історія. Також має камера датчики руху, понятно, платне облако і так далі. Карточку, флешку запхали, вона вам записує на постійно, якщо ви не хочете користуватися аналітикою, бо аналітика в Imou платна. Аналітика, тобто пошук за людиною, за автомобілем, відносно нехибні, скажімо так, сповіщення і так далі. Давайте ми підемо на десять, п'ятнадцять, двадцять метрів і подивимося, що дана камера показує і яка в неї чіткість. Так, що ще я не сказав про дану камеру. Дана камера має дві нічних підсвітки, як інфрачервону, так і ледівську, що дозволить вам вночі бачити або в чорно-білому режимі, або в кольоровому, в залежності від налаштувань. Також дана камера має від, відпугуючий, скажімо так, ефект. Е, коли попадає в об'єктив, можна так налаштувати, що вона буде включати свою сигналізацію. Це така забавка, я не знаю, хто нею насправді користується. Е, все, поїхали. Давайте подивимося, що вона може. Давайте, ну от, я стою там від камери на метрів сім, отаке буде зображення. два мегапікселя камера, нема нічого більше від неї очікувати. Давайте ми йдемо на десять метрів. Стаємо на десять метрів. Е, табличку в десять метрів видно, обличчя видно, в принципі, читабельно. Давайте ми підемо на п'ятнадцять. На п'ятнадцять метрів вже все, катастрофа.
Хоча я взагалі думав, не буде видно навіть п'ятнадцять метрів, але погодьтеся, це вже далеко. Обличчя все рівно можна буде побачити. Вже паршиво, але все рівно. Щось, щось та є. Це є досить вже таки далеко, це є п'ятнадцять метрів. Не розраховуйте на, на те, що у вас там буде аналітика класно працювати на таку відстань. Ну, давайте станемо, часто люди закидають. А от на тридцять метрів скільки я буду бачити? Давайте ми подивимося, що ми побачимо на тридцять метрів. Табличок, понятно, що двадцять-двадцять п'ять метрів не видно. Давайте станемо на тридцять, це капець вже як далеко. От давайте ми побачимо. Силует видно? Видно. А хто то, баба чи дідо? Хрен його знає. Поїхали далі. Зближаємо цю всю історію, включаємо такий ролик і ми можемо подивитися, як дана камера може крутитися. Так? Вона може вкрутитися вліво, вона може крутитися вправо. Та й таке. Все, вся інформація від камери. Добавляється досить легко, по, по ку ар-коду реально зісканували, нажали одну кнопку і ка-, ну, одну кнопку і камера в телефоні. Все.